Патріотів на волю! Патріотів! На волю! Патріотів! На волю! Патріотів! На волю! Патріотів! На волю! Ми сьогодні прийшли висловити підтримку молодим патріотам, які хочуть засудити цей злочинний окупаційний режим. Нехай знають, що мовчати не будемо. Є достатньо нас, молодих, свідомих українців, які піднімаються на боротьбу і мовчати не будуть. І будемо ми боротися до тих пір, поки не зметемо окупаційний режим Януковича. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слово надається координатору громадського руху «За Україну» Степану Барні.
Шановні друзі, чому ми сьогодні зібралися тут? Бо вся Україна, вся молодь України зібралася біля подібних приміщень. Вона зібралася біля обласних прокуратур, біля міських прокуратур, біля Генеральної прокуратури в Києві. Чому вона вийшла? Тому що ми маємо унікальну можливість відсвяткувати річницю правління нової влади, влади Януковича і Азарова. Чим вона для нас відобразилася? Вона відобразилася для нас тим, що тільки в минулому, протягом минулого року загинуло близько шістсот молодих осіб у тюрмах України. Ми сьогодні маємо можливість відзначити те, що сьогодні чиниться наруга над історичними пам'ятками нашого народу. Сьогодні нищаться пам'ятники воякам УПА, нищаться українські державні пам'ятники, нищиться все, що є святим для кожного українця. І в цей час реакції міліції нема. Сьогодні немає реакції міліції на те, як чиниться наруга над пам'ятниками жертвам Голодомору. Бо сьогодні вся державна політика побудована на тому, як чинити наругу над тим, що для кожного українця є святим. Але одночасно, одночасно сьогодні апарат міліції розширюється до величезної кількості. Сьогодні півмільйонна армія міліціянтів бореться проти українського народу. Сьогодні бореться проти українського народу Генеральна прокуратура, бо вона вважає, бо це є сьогодні інструмент боротьби з тими, хто має іншу позицію. Сьогодні можуть піддаватися репресіям всі ті, хто є патріотами. Саме тому сьогодні у застінках Запорізького СІЗО сидять молоді хлопці, котрі